До Дня Збройних сил України та Святого Миколая в Енергоатомі відбувся особливий захід, у якому головними учасниками стали діти. Цього дня вони не просто прийшли на свято, дітлахи долучилися до допомоги тим, хто щодня боронить українську землю від російської навали.
Добро до тебе завжди вертається. І якщо ти робиш добро, то ти сам радієш. І кому ти зробив добро, то і ти теж радієш, і ще й сильніше тебе.
Діти готували смаколики для військових, прикрашали фрукти та пакували солодощі.
Миколай був священником. Він був із багатої родини, та він любив допомагати сиротам та бідним людям. Завжди він клав їм або на підвіконня, або під двері якісь смаколики.
Поруч з досвідченими волонтерами діти вчилися плести маскувальні сітки, щоб тканина надійно приховувала позиції наших захисників.
Якби я зустріла Святого Миколая, я попросила б для своїх рідних та друзів здоров'я і гарного постійного настрою.
Я б його попросила миру в Україні та щоб я скоріше повернулася додому та, мабуть, футбольні бутси, тому що я дуже люблю займатися футболом.
До заходу долучився і керівник Енергоатому Павло Ковтонюк, який привітав дітей з прийдешнім святом Святого Миколая.
Саме перше, щоб ви жили в мирі, щоб ви любили своїх друзів, любили своїх батьків, щоб виросли, знаючи, що ваші батьки працюють на такому великому підприємстві, як Енергоатом, пишайтесь ними. Ну, а завдання батьків вас виростити, виховати, щоб ви також були, мабуть, енергетиками, бо це досить почесне звання.
Без подарунків не залишилися і маленькі учасники заходу. За свої старання дітлахи отримали пакунки від компанії. Захід завершили спільним фото біля ялинки.